Сьогодні у PRObasket усе про фінал чотирьох Фрізойл Кубку України. Таких емоцій забагато не буває. Дніпро вдруге завойовує кубковий трофей. Готуються до свого фіналу чотирьох і найкращі жіночі команди. Авангард і Тімскуф провели генеральну репетицію. Зимовий сезон у баскетболі три на три завершено масовим турніром у Меридіані. Снайпери «Будівельника» тестують інноваційний м'яч Wilson X. Довгоочікуваний фінал чотирьох Фрізойл Кубку України розпочався у Палаці спорту поєдинком між «Хіміком» і Дніпром. Попри те, що на майданчику не було столичної команди, у Палаці спорту зібралося чимало вболівальників. У першій половині гри домінував захист. Особливо успішно відпрацювали чинні володарі Кубку. У другій чверті вони дозволили суперникам закинути лише чотири очки. Натомість вагомо виглядав В'ячеслав Петров, який, зрештою, у цій грі зробив дабл-дабл. Проте у другій половині Дніпро змів захисні побудування суперників. Традиційно повів за собою команду Станіслав Тимофієнко. Як і належить капітану, він закинув найважливіші м'ячі, а згодом допомогли партнери по команді. Так Дніпро змусив чинних володарів Кубку капітулювати. У другому півфіналі зустрічалися одвічні суперники Одеська Біпа і Київський Будівельник. Окремої уваги у цій парі заслуговувало протистояння центрових Анатолія Челвана і Михайла Анісімова. Обидва стали чи не найяскравішими учасниками матчу у складі своїх команд. Анісімов, до того ж, найрезультативнішим гравцем поєдинку. Лідером задньої лінії «Будівельника» зарекомендував себе Генрі Дугат. Він не лише закинув шість із восьми кидків з гри, а й віддав п'ять передач. Загалом «Будівельник» не лишив сумнівів у своїй перевазі і порадував понад п'ять тисяч київських вболівальників виходом до фіналу. Вирішальний поєдинок відбувся наступного дня і був сповнений драматизму як ніколи. За матчем спостерігала рекордна кількість вболівальників. Протягом гри рівний рахунок на табло висвітлювався сім разів. У складі обох команд шість гравців не змогли дограти цей матч через перебір фолів. Перед останньою чвертю Дніпро поступався десятьма очками, але вирвав перемогу.
Секунди спливає, що придумає Філдс. На Луценка отримує знову м'яч. Супротив, важкий кидок. Філдс не влучає, підбирання знову за Глебовим і...
Після того, як Михайло Анісімов отримав п'ять фолів, а Генрі Дугата було дискваліфіковано за систематичні претензії до арбітрів, Дніпро з аналогічних причин втратив своїх лідерів – Тимофієнка і Мішулу. Щоправда, на той час один із них уже оформив дабл-дабл, а інший став найрезультативнішим у грі, здобувши двадцять п'ять очок. Дніпро дотиснув господарів майданчику завдяки зусиллям Загреби і компанії і здобув другий у своїй історії кубковий трофей. ем ві пі фіналу чотирьох став капітан Дніпра Станіслав Тимофієнко. Більше про події фіналу Фрізойл Кубку України у студійній частині нашої програми.
Ну, власне, кілька днів пройшло після фіналу Фрізойл Кубка України, а пристрасті ще вирують. Сьогодні в студії спробуємо розібратися із головними моментами цього фіналу. Такий гранд-фінал останніх років з рекордами, з хорошою атмосферою, навіть фантастичною атмосферою. Ну, сьогодні будемо говорити про це і з менеджером збірної України з баскетболу чоловічої Андрієм Лебедєвим і Дмитром Базилевським, головою тренерської комісії Федерації баскетболу України. А, хлопці, ну як емоції? Діма, як от е, кайфанули від перегляду, да, от, е, цього матчу і наскільки, ну дійсно, зараз мережа, особливо після гри, так, інтернет-спільнота вся тріщить, тобто сім тисяч людей, е, мега атмосферно і дійсно класний такий фінальний стик Будівельника Дніпра.
Так получилось, что игру смотрел по интернету. И действительно, и картинка, и съемка, и вся атмосфера передавалась то, что было на экране у меня. Это было просто действительно фантастически, интересно, увлекательно. И самое главное, что ко всему этому, к организации ко всей добавилась отличная игра. Это очень большое дело. Спасибо ребятам, подарили классный баскетбол. Именно в финальной игре.
Ну і при тому, що не чемпіонат, так, кубковий батл і от кубковий матч саме. Я думаю, що на цьому треба зробити акцент, тому що е, гра була, ну, дійсно на, на нервах, на емоціях. Андрій, ти коментував цей матч. От е, біля мікрофону, напевно, для тебе це такий най... поки що, да, поки що найглобальніший поєдинок, такий найатмосферніший.
Первый вживую так из зала, я имею в виду. Вот, ну, на самом деле, вот сверху оно как ощущалось абсолютно потрясающе. На самом деле, картинка, атмосфера, количество людей, эмоции. Вот зал живой был, что, что действительно радовало, что люди пришли не в театр, а поболеть. И я не знаю, но сверху, во всяком случае, я был в наушниках, но мне показалось, что болели более-менее нормально, культурно, без каких-то там нецензурных в огромном количестве выражений. И я думаю, что именно вот финал, можно сказать, что точно финал Кубка, он получился вот такой, какой должен был быть. Я очень, во время комментария, я честно признаюсь, я топил за пятиминутку, потому что я очень хотел посмотреть еще пять минут такой игры. Это было бы, я думаю, это было бы вообще там мега круто. Но получилось то, что, то, как получилось, и я думаю, что Днепр заслуженно абсолютно победил, и что вдвойне приятно, что эта команда э, без легионеров, со своими воспитанниками. То есть, в принципе, можно говорить все, что угодно. Уровень чемпионата, уровень там легионеров к нам приезжающих. Но я не скажу, что в Будивельнике там легионеры плохого уровня, что у нас, что в Будивельнике состав, я думаю, ну, на сегодняшний день, наверное, сам такой по именам самый сильный. Но выигрывает команда со своими воспитанниками, без легионеров. Это, это такая, знаете, это изюминка, которая вот и украшение, как вишенка на торте, вот украшение именно самого финала. А сын мой отметил батут, сказал, что батут был лучше вообще во время, во время, <laughs> во время игры.
Діма, що з володарем Кубка сталося, на ваш погляд? Хімік не вийшов у фінал, при тому, що Хімік, ну, хтось на етапі півфіналу сказав, що це сенсація, так, напевно. Але от після фіналу, ймовірно, це виглядає як закономірність, тому що дуже класний Дніпро був, просто потужний, якісний, агресивний і володар. Так? От по Хіміку, що можете сказати?
По Днепру правильно сказали, команда сыграла, подошла к турниру, к этому финальному кубковому и сыграла очень качественно. А Химик, Химик не нашел свою игру. Я понимаю, что они умеют играть, эта команда умеет играть. Она играла достойно в Евро, э, в Лиге чемпионов, в Лиге чемпионов.
В Лізі чемпіонів.
Показывала хороший баскетбол, по крайней мере, уровня нашего украинского высокого уровня. И то, что получилось так, что не вышли в финал, это заслуга больше Днепра. А Химик потерял игру, и видно было, что как-то без акцентов играла команда. Команда делала комбинации без угрозы. Ну вот то, что я увидел, то, что мне показалось, и я думаю, так и есть, не было той мощи в Химика. Была какая-то определенная картинка, определенные какие-то схемы игрались, а именно силы команды не было видно, вот это просматривалось.
По «Химику», по ощущениям, мне кажется, вот я могу ошибаться, дай бог, чтобы я ошибался, но мне кажется, что в команде все-таки не все, не все в порядке. Ну, наверное, все-таки волнения какие-то связаны там с руководством клуба, они, может быть, каким-то образом сказываются и на команде, потому что «Химик» потерял игру свою точно. То есть команда в нападении стоит, движение мяча минимальное. Они еще больше стали зависимы от Смита, от своего разыгрывающего, и других опций у них нет. Если Смита отрезают от команды, то команда просто останавливается и перестает играть. Да, был защитный баскетбол в «Химик Днепр», и победила команда, которая лучше защищалась и чуть-чуть лучше нападала, и поэтому счет такой. Но по игре абсолютно точно было видно, прям бросалось в глаза движение мяча Днепра. Ну, за, за атаку в раза в три больше передач у них было, чем у «Химика». То есть более командная.
А якщо повернутися до фіналу, Будівельник Дніпро, там було кілька таких цікавих акцентів, дуже багато гравців не дограли банально цей матч до кінця. От ми дивимося тут серію фолів, Анісімов сів, сів Завадський, тобто без великих Будівельник грав, після цього ще й підвів свою команду, по-іншому не скажеш, да? Дугат. Це ключовий момент був, Андрій, от відсутність великих вирішальний момент, тому що зупинилася команда в нападі.
Абсолютно. Именно по, именно по этой игре, да, и вот прям ощущалась зависимость Будивельника именно в этом матче от Анисимова, и все-таки он, можно сказать, что в нападении он решал, и то, что давали ему в центровую позицию, там, оставляя в один-один с Загребой или еще что-то, да, то он обыгрывал, набирал очки, и вот он как бы и в защите он цементировал, понятно, там большой человек стоит под кольцом.
Ну, от ще один фол, так.
И когда сел Анисимов, проснулся Загреба, и так совпало, что именно пятый фол Анисимова попал на момент такого, как Включение режима Бога, да, как, как сказали там болельщики в исполнении Мишулы. Вот, и Мишула почувствовал свою игру, и вот так вот оно все, все совпало. На самом деле, без больших Будивельник остановился. Остановился, и вот там разыгрывающие американские, в частности, Дугат, Филдс, там, да, они их начали решать самостоятельно некоторые моменты. Но
Ну і останній фол Завадського, от, от, до речі.
ну, на самом деле комментировать фолы не хотелось бы. И вот здесь можно сказать, что там это на усмотрение судьи, но контакт был, и Анисимов боком встречал Мишулу.
Це п'ятий для Анісімова.
На самом деле фол, фол дали. Ну, движение было, да, он останавливался, но боком, поэтому он не встречал его лицом, ничего, он боком его встречал, пятый фол, плюс, плюс фол, забитый мяч, плюс фол. Такой эмоционально уже Днепр пошел вверх, а вот с этим, с этим фолом, вот даже по, по скамейке видно, что такое слегка упадническое настроение было Будивельника. И это был вот такой вот фактор, который переломил, скажем так, эту игру. Хотя Будивельник имел шанс вернуться, и были близки они к пятиминутке, я еще раз повторюсь.
Але там мав Дугат потягнути, да? От, от ситуація, коли нібито лідер мав потягнути, от він робить подібні речі.
Это эмоции, это эмоции, кубок, семь тысяч э, зрителей, э, три очка, до, минуты до конца, ты лидер команды, ты идешь в проход, естественно, ты идешь на большого, у которого четыре фола. На тот момент у Загреба тоже было четыре фола. И он целенаправленно, я думаю, шел и искал контакт, искал фол, и э, вот по, по повтору поэтому не видно ног. Не знаю, был ли, был ли контакт ногами, но вверху контакта не было. И, как сказал один украинский комментатор, что, наверное, Дугат зацепил дредами по лицу Загребы, <clears throat> и поэтому, поэтому хотел получить фол. Не вижу я здесь фола. Ну вот правда, не вижу. <clears throat> Да, эмоции. Такой игрок, как Дугат, да, который воспринимается как лидер команды и в такой ответственный момент не может себя так вести, какие бы эмоции ни зашкаливали. Но опять-таки мы все люди, и я не знаю, как я бы себя повел в этой ситуации. Может быть, я точно так же кидался бы на судью и кричал, где мой фол, и полез бы его душить. Вряд ли, конечно, но все возможно. Поэтому обвинять и говорить, что он, да, он подвел команду, но прям что вот это ключевой момент, нет. Это момент, который мог решить игру. Дай фол Загребе пятый, два штрафных, вся ситуация могла бы повернуться. Но вот здесь я не, я не вижу вот контакта такого, который бы тянул вот вверху именно руками, который тянул на фол.
Дім, ви, як гравець задньої лінії, да, от він ішов під Загребу, розуміючи, що в нього п'ятий фол, чи, чи в нього думки такої не було, як ви думаєте?
Я не думаю, что он надеялся, что Загреба его будет просто пропускать и отступит, да.
Ну, треба було забити.
Ну и просто была надежда, что будет контакт и будет фол, потому что это был нелогичный бросок с правой рукой, с левой стороны, неудобно mm-hmm. совсем. Ну, это был бросок, надежда просто на фол. И поэтому он, видимо, так расстроился и получил технический фол. Но технический фол — это У игрока, который является лидером, это э, реально подвел команду в этом моменте.
Причем же он получил не один технический, он получил, да, он получил два, потому что он продолжил разговаривать, и вот после дисквала продолжает разговаривать еще раз.
Ну, і, і, і дисквал відразу.
Эмоции, это, как говорится, все, это ты себя не контролируешь, мозг отключается, кровь бурлит, слюни, пена у рта, слюни.
А там ще на задньому плані емоції Тимофєєнка, який розуміє, що, що скоріш за все ми дуже близькі до кубку, так, от після...
И Тимофеенко получает тоже пятый фол в этой ситуации.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> Это было очень весело. Конечно, здесь на повторе не видно, но я, я спрашивал у судей, на самом деле, за что. Сказали, что э, Тимофеенко чересчур э, бурно выражал свои эмоции в лицо Дугату по, по поводу его дисквалификации.
Ну, я ж, я ж про це, я ж про це, я про, про ці емоції говорю. А, окей, у нас нагородження, у нас відзначення кращий, красень кубок поїхав у Дніпро. Я був у, у роздягальній команди піс, після матчу. Так, от Журавльов сказав дуже таку хорошу фразу, яку ми теж в цьому ефірі почуємо. А, ключовий момент, чому ми виграли? Тому що ми команда. Да? От головний, найсильніший момент вашої командної гри – те, що ми команда. Ну, це, напевне, дійсно відображає. Кращого, до речі, кращого форварда так і не вийшов отримати Стефенс. Він покинув нагородження, капітан отримує цю відзнаку. Кращим захисником було визнано Мішулу, кращий центровий Анісімов і ем ві пі Тимофєєнко.
Тимофеенко, да.
Ну, на самом деле, э, по эм ви пи, да, если говорить по Тимофеенко, э, по этой игре, именно по ощущениям, э, вот команду потянул Мишула в четвертой четверти, потянул.
Так, от.
Э, просто какой-то на уровне эм ви пи матча сыграл Загреба, вот особенно так вот он на подборе, там, в защите, то есть он стал ключевым тоже таким фактором. Дали Тимофеенко по совокупности, потому что он такой, он ментальный лидер команды, он, в принципе, и, да, он стабильный, и он по статистике, как оказалось, я потом глянул, он по статистике тоже там набрал там свои очки, подборы, и как бы, в принципе, я думаю, заслуженно.
Стабилен.
Но опять-таки, вот ключевое слово команда, да, вот, ну, выделить, кому бы ни дали, все было бы логично. Победила команда, э, победила именно вот дух командный, ну, они играют восемь лет вместе, они с дубля вместе, они чувствуют друг друга уже на уровне, там, не знаю, локтя. Вот такой химии, вот как в Днепре, нету ни в одной команде, я думаю, в Украине. Вот именно по ощущениям, по дружности такой. Есть хорошая атмосфера везде, я думаю, во многих командах Украины. Но в Днепре, вот за счет того, что они восемь, там, девять лет вместе, это, ну, скажем так, это такое в гипертрофированной форме.
Ну і підводячи підсумок, Дім, як вважаєте, от все-таки подібний настрій, подібну агресію Дніпру вдасться втримати і підтримати в чемпіонаті? Ми зможемо в Суперлізі в плей-офф побачити точ... точнісінько такий же Дніпро, який ми бачили в фіналі Кубка?
Хотелось бы надеяться, но мне кажется, этот проигрыш Будивельника в финале Кубка еще подстегнет команду. И это не слабая команда, мне кажется, есть чем добавлять Будивельнику.
И
Ну, я ще маю на увазі півфінальну серію, так? Тому що, скоріш за все, Дніпро зіграє з Хіміком.
да.
І
Да, ну это опять же снова будет интересная игра. У нас сложно прогнозировать стабильности. Не могу сказать, что у нас все команды настолько стабильны. Вот в этом, вот именно в последних двух играх Кубка, вот финала четырех, Днепр показал, что они стабильны. Они могут защищаться, они могут забивать и так далее. Но как будет дальше, не могу сказать. Хотелось бы, чтобы команда держала один уровень, но мне кажется, у нас пока не очень стабильные команды.
Ну, это, давайте не будем забывать, это кубок. Это, скажем так, это другая, другая атмосфера, это два матча, это решение, скажем так, своей какой-то турнирной задачи состоит из одной игры.
це два дні, два матчі.
Ты выиграл игру, ты пошел дальше. Ты выиграл одну игру, и ты чемпион, ты обладатель кубка. В плей-офф ситуация немножко другая, там надо выиграть там два-три матча, да, там, э, серию.
Тобто ти про те, що Дніпро на такому рівні, на рівні Бога, зіграти не може серію.
Я нет, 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 нет. Я говорю, что, я говорю, что это другая атмосфера. Это ты играешь дома, ты играешь на выезде, ты должен выиграть три матча. Днепр показал, что он может решать эти задачи. И на самом деле тем интереснее будет плей-офф. Но это другая атмосфера уже совсем. И выиграть три матча сложнее, чем выиграть одну локально, вот именно вот в данную минуту, в данный момент. Днепр показал, что это кубковая команда хорошая. Я очень бы хотел, чтобы они в плей-офф дошли вот в такой же, в такой же атмосфере, в такой, с такой же игрой и подарили бы праздник. Потому что будет пять игр, там, да, если мы играем до трех побед, будет пять игр в финальной серии, там, полуфинальной серии. Это подарок болельщикам, это подарок вообще украинскому баскетболу. Потому что, ну, чем интереснее чемпионат, тем интереснее он болельщикам, тем больше людей придет на, табло, на, на трибуну. И мы будем иметь семь тысяч не на только финальной игре Кубка, а будем иметь там семь тысяч на каждой игре, дай бог.
Окей, і в продовження нашої програми ми дивимося крутий ролик про атмосферу в залі, про те, як розгорталися перипетії там і за кулісами, і під час гри. І ще раз хочу подякувати, власне, і від нас, від нашої студії, тим людям, які були там і які зробили цю атмосферу, тому що було дійсно круто.
Ну, праздник, был праздник, правда.
Всім привіт, це програма PRObasket, і сьогодні ми на Фрізі Ойл Кубку України, де Грають у фіналі київський «Будівельник» та Дніпровський «Дніпро». Заповнені трибуни та дуже гарячі емоції гравців, тренерів та вболівальників. Дивіться нас далі. Поки що переможець не визначився. Рівна гра. І після першої половини перемагає київський «Будівельник». Оцей прекрасний трофей сьогодні дістанеться одній з команд. Його висота е, дев'яносто п'ять сантиметрів, а важить він близько двадцяти кілограмів. І, мабуть, що сьогодні одна з команд заповнить його шампанським.
Дніпро здобуває Фрізойл Кубок України сезону дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять.
Завершився фінальний матч Фрізі Ойл Кубку України дві тисячі сімнадцятого року. Є переможці, це команда з Дніпра «Дніпро», а також є переможені, на жаль, це «Будівельник» з Києва. Ми бажаємо успіху всім командам. Дивіться баскетбол, вболівайте за цю гру. Це була програма PRObasket, і вона завершена.
Не встигли вщухнути пристрасті у Фрізойл Кубку України, а до вирішальних кубкових поєдинків готуються жіночі команди. Найближчу п'ятницю у київському спорткомплексі «Меридіан» у півфіналах Кубку України серед жінок змагатимуться Одеський «Інтерхім» і київський «Динамо», «Авангард» і «Тім Скуф». Дві останні команди помірялися силами у рамках чемпіонату перед кубковими баталіями. Після попередніх зустрічей у кожної з них було по одній перемозі. У третьому колі звитягу здобули баскетболістки «Тім Скуф» сімдесят сім на сімдесят два. Марія Моронілі здобула двадцять три очки і десять підбирань і стала авторкою єдиного дабл-даблу у грі. «Авангард» лишається на першому місці, проте відстає від «Тім Скуф» за втраченими очками. Вінницькі блискавки йдуть на третьому місці, а рівненське «Сузір'я» поки що випереджає учасниць кубкового фіналу чотирьох «Інтерхім» і «Динамо». Отже, третього березня у Меридіані о сімнадцятій годині зустрінуться «Інтерхім» з ДЮСШОР імені Литвака і «Авангард», а о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин «Тім Скуф» і «Динамо ен пе у». Фінал у суботу о шістнадцятій годині. Минулої неділі Меридіан уже став місцем запеклих баскетбольних сутичок. Тут відбувалися фінали Монбат Вінтер Кап. тридцять сім команд з різних частин України змагалися за перемогу у турнірі з баскетболу три на три. У змаганнях серед жінок перемогу здобула київська команда «Єноти», у складі якої виступала віце-чемпіонка світу Дар'я Завидна. Її партнерками по команді були Марія Моронілі, Ольга Краєвська та Наталя Скорбатюк. Серед юніорів віком до вісімнадцяти років найсильнішими виявилися хлопці з луцької команди «Ми типу гриби». У змаганнях чоловічих команд найсильнішою стала команда «Буковель» з Івано-Франківської області – Дмитро Неволін, Андрій Мацьків, Володимир Жартун. У конкурсі данкерів переміг Сергій М'ясоєдов із Запоріжжя. До речі, усі переможці Монбат Вінтер Кап отримали нагороди від партнерів Федерації баскетболу України. А Сергій М'ясоєдов, зокрема, крім іншого, отримав інноваційного м'яча дабл ю ікс. До речі, саме про нього йтиметься далі у програмі «PRObasket».
Всім привіт! Це програма PRObasket. І сьогодні ми випробуємо чудовий м'яч від Wilson, високотехнологічний X-Connect. Спеціально для цього ми запросили двох найкращих шутерів української суперліги Паріматч. Це гравці «Будівельника» Руслан Отверченко та Сергій Горбенко. І ми починаємо гру.
Вітаю вас, хлопці!
Привіт.
У мене є для вас сюрприз. Це новий м'яч Wilson X-Connect. Чи бачили ви щось подібне в своєму житті і чи знаєте, як працювати з цією штукою?
Я не бачив, але чув, що є такий м'яч, За допомогою якого можна подивитися свій процент, як ти кидаєш м'яч.
Так, це вірно. За допомогою цього м'яча всередині в нього вмонтований чіп, і ми можемо побачити статистику. Сьогодні ми випробуємо наших гравців «Будівельника» та збірної України Руслану Тверченко, Сергій Горбенко, які будуть кидати кидки за трьохочкової лінії, і ми зможемо переглянути їхню статистику за допомогою спеціального додатку.
Spin the ball higher. Let's get started.
Ага.
Keep going. You got this. Three in a row. Five in a row. There it is. That's what I'm talking about. Ten in a row. All right, let's go. Close. Good job. Believe you're going to make every shot every time.
Ось наше випробування завершилося. Маємо такі результати. Руслан Отверченко сто відсотків попадання, це одинадцять з одинадцяти. Та Сергій Горбенко влучив сім разів з дванадцяти спроб. Вітаємо вас, вас з перемогою. Ваші враження від цього м'яча і як ви навчилися так гарно кидати?
Программа удобная. Единственный минус, что нельзя быстро бросать. Нужно ждать, пока мяч ударится о пол, и потом подавать. Быстрые броски отрабатывать невозможно, к сожалению, на этом мяче. А так, идея очень хорошая.
Це була програма PRObasket. Сьогодні ми дізналися, хто краще виконує трьохочкові кидки у київському будівельнику. Також ми випробували високотехнологічний м'яч від Wilson X-Connect. Дізналися його плюси та мінуси. Дивіться нас наступного разу, і ви будете знати більше про баскетбол. Любіть цю гру, вболівайте за неї, займайтеся спортом і будьте здорові!